Thank you. Міська рада, і, зокрема, виконавчий комітет підтримав таку позицію, що розробили програму. Я її називаю 80 на 20. Це 80% оплачується з місцевого бюджету коштів, а 20% це за рахунок громадянина. 20% складає від загальної суми це 591 гривня. Тобто, вам достатньо заплатити лише 591 гривню, а 80% за розроблення до. Документацію платить вже полтавська міська рада дуже хороша програма, яка дійсно оптимізує і, значить, надихне людей узаконити своє право володіння землею. Тим більше, що якщо всього 20% треба платити за цю документацію, на відміну від ну, звичайно від 100%, то звичайно, що ну ще з нашою допомогою, ми ще теж проведемо роз'яснену роботу серед людей, щоб вони довіряли цій програмі, і буде все добре. Таким чином інтелізація земель буде проведена по факту майже 100% тоді буде облікована земля. У нас на території стартувала програма Сади Перемоги. Наші жителі також прийняли участь в цій програмі, отримали сімена. Здивовані, що така програма існує. Закликали і сусідів, і родичів, що дійсно хороші сімена, чудові сходи, хороша програма. Спасибі Оксані Олександрівні за цю програму в міській раді. Сади перемоги про цю програму. Ми дізналися вже ж коли розпочалася збройна агресія Російської Федерації. Програма. Була оголошена в всіх засобах наших, які масової інформації. Це в соцмережах. Зараз люди побачили, що програма діє. Ми продовжуємо популяризувати цю програму, і думаю, на наступний рік буде значно більше бажаючих взяти участь. В ній.